Скільки місця нам потрібно для життя? Апо Кан, який працює у Берлінському театрі, вважає небагато. Він живе в конструкції «маленький будиночок на колесах».
Das Coole ist, dass sobald man reinkommt, ist man eigentlich sozusagen im Schlafzimmer, im Wohnzimmer, in der Küche und im Flur gleichzeitig drin.
Круто, коли щойно ти заходиш, опиняєшся у спальні, вітальні, кухні та коридорі одразу скрізь. Він так облаштований, що все можна за потреби, так би мовити, розгорнути, згорнути і отримати все, що потрібно.
Das ist schon alleine eben wie es geschaffen ist, da alles sozusagen zugeklappt und dann wieder aufgeklappt werden kann, hat man alle Möglichkeiten direkt auf einmal.
Тут лише 9 квадратних метрів житлової площі. Все необхідне ховається в підлозі, у стінах або у шухлядах.
Also das ist dann das Beispiel dafür, wenn man zum Beispiel mit der Küche fertig ist, muss sozusagen der Herd
Це приклад того, як, коли ви накуховарились, можна ось так сховати плиту.
aufgeräumt werden.
До цієї базової концепції спочатку треба звикнути,
Und dass das halt eben durch Konzept von Anfang an so gebaut wurde, ist das am Anfang so eine Überwindung, aber mit der Zeit
але зрештою розумієш, наскільки функціональна ця система на всіх рівнях.
funktionsfähig in vielen Ebenen.
Жити у міні-будиночку означає обмежити себе. Менше розкоші, менше речей. Але для все більшої кількості людей це альтернатива.
Okay.
Міні-будиночки можуть також забезпечити міста новим доступним житлом. Ось такі капсули можна було б встановити на землі, яка не використовується, або навіть на дахах будинків. Знайти доступне житло у багатьох великих містах вкрай важко. Тому берлінський стартап пропонує побудувати місто на місті.
Die Infrastrukturen der Stadt, die gehen halt in die Häuser rein bis unter das Dach.
Міська інфраструктура сягає будинків до самих дахів, і це те місце, до якого під'єднуються кабіни.
Und genau an der Stelle wollen wir uns mit den Cabins connecten.
Дуже добре у містах те, що інфраструктура всюдисуща.
Das ist eben das Schöne an Stadt, dass Infrastruktur mehr oder weniger überall anliegt.
У мене тут є підключення до електромережі, яка під'єднує мене до інтернету.
Also ich habe ja auch hier oben am Dach einen Stromanschluss und genau an der Stelle gehe ich ins Netz.
Схожим чином може бути облаштована і вода, і каналізація.
Und das kann man sich mit Wasser und Abwasser auch genauso vorstellen.
Міні-будиночки Cabin Space площею 20 квадратних метрів доволі просторі. Поки вони існують лише у вигляді макету, але вже зводиться перший прототип. Коштуватиме будиночок 50 тисяч євро. І вже знайшлися 40 потенційних покупців.
Dementsprechend ist es uns mit dem Konzept möglich, mit diesem Produkt Flächen in den Städten zu bespielen, die eben vom konventionellen Wohnungsbau nicht angefasst werden oder durchs Radar fallen.
Таким чином, концепція і продукт дозволяють нам використати міський простір, який не підходить для звичайного житла або просто лишився непоміченим.
Also das heißt, alle Restflächen, die gerade groß genug sind, dass man eine Minimalhaus da platzieren kann, wollen wir angehen.
Ми хотіли б використати будь-яку ділянку, достатньо для того, щоб розмістити міні-будинок.
Лише в Берліні щорічна потреба в житлі складає 17 тисяч нових квартир. Тож ця ідея цілком може стати в нагоді.